Привіт усім! Важливі новини з національного молитовного сніданку, що відбувся 6 лютого 2025 року. Президент Трамп щойно оголосив про дві важливі ініціативи, спрямовані на захист свободи віросповідання. По-перше, створення нової робочої групи на чолі з генеральним прокурором Пем Бонді. Її завдання – боротьба з дискримінацією християн у федеральних установах. Група діятиме під керівництвом генерального прокурора Пем Бонда. Президент США також закликав американців повернути Бога у наше життя. Він підкреслив, що релігія – основа американського життя, яку потрібно захищати. Окрім цього, Трампом було анонсовано створення комісії з релігійної свободи. Жорстока антирелігійна політика української влади повинна була б однією з перших привернути увагу цієї комісії. Очевидно, що терор проти українських християн заслуговує справедливої оцінки та покарання. Втім, ми бачимо, наскільки антихристиянські сили, які допомагали цьому терору фінансами і підтримкою США, розрослися. Ворогів свободи віросповідання було і є багато. Однак, в американському істеблішменті є багато християн, відданих цінностям свободи. Сподіваємося, що ці здорові сили стануть біля керма. Він ініціював створення комісії з питань свободи віросповідання, мета якої – боротьба з політикою та переслідуваннями на релігійному ґрунті в усьому світі, з особливим акцентом на Україні. Трамп не стримувався у своїй критиці на адресу жорсткої політики України та підкреслив жахливі умови, з якими стикаються переслідувані українські християни. Сміливий крок, чи не так? Послання Трампа було чітким – повернути Бога у наше життя. Він наголосив, що релігія є основою американського життя, і її потрібно захищати. Очікується, що ці ініціативи очолять багато християн в американському істеблішменті, які віддані ідеалам свободи. І не забувайте, що це відбувається одразу після міжнародного саміту з питань свободи віросповідання, де активісти висловили свої сподівання щодо другого терміну Трампа. Серед пріоритетів використання іноземної допомоги для сприяння свободі віросповідання та запровадження санкцій проти порушників. Отже, що ви думаєте з цього приводу? Чи зможуть ініціативи Трампа щось змінити? Діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, щоб бути в курсі останніх політичних новин.